258 одиниць зброї за місяць добровільно здали жителі області до міськрайвідділів УМВС. Окрім того, правоохоронці отримали понад 2000 набоїв.
Якщо говорити про зброю, це близько 50 одиниць часів Великої Вітчизняної зброї, нарізної також більше 40 одиниць, гладкоствольної зброї, пристроїв для відстрілу гумових куль, які прийшли, виявляються непридатними. Близько 100 громадян області уникли кримінальної відповідальності завдяки проведенню місячника добровільної здачі зброї.
Також громадяни здали 11 снарядів різного калібру, 9 мін різного типу, 10 гранат та 250 грам вибухових речовин. Працівники УМВС говорять, що із арсеналу зброї є одиниці, привезені із зони АТО.
Пістолет-кулемет Шпагіна, ППШ, придатний для стрільби майже. Теж людина добровільно здало і за це <clears throat> звільнилася від кримінальної відповідальності. Я думаю, що не в цілях самозахисту, і ви, напевно, погодитесь зі мною, такий обріз зроблений. Так само РПГ-22, протитанкова система «Нетто».
У подальшому громадяни, які здали незареєстровану зброю, мають можливість стати її законними власниками після відповідних перевірок. З початку року такою можливістю скористались 5 жителів області. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.